Вітаю вас на каналі Тоторо, садочок та його квіти. Дякую, що завітали на наш канал, а ми вам в свою чергу покажемо, що ми робили сьогодні, першого липня. Раночок нас розпочався з чого, як ви здогадалися, з кавусі і з кормівлі котиків. Своїх котиків, чужих котиків, всіх котиків, які завітали на нашу діляночку. Ну, Тоторо трошечки стало шкода, що я кормлю, і також під'їв смачненького. Адже погулявши, роздивившись наш садочок, він трішки проголодався. Ось такий наш Тоторо. І як же не пройтися по своєму саду, не подивитися, що зараз квітне на гейхери різного сорту, і не показати вам клематис. Адже все проходиш, проходиш, дивишся вниз, що там, там обираєш, а наверх ніколи й подивитися. Сьогодні подивилася, яка ж краса! Пам'ятаєте навесні, як я його прибирала, робила цей каркас для нього, трошки перероблювала, і ось отак він заквітував. Дивитися та милуватися садом можна довго, але ж треба і збирати малинку, яка в цьому році гарненько наросла, так як навесні я її гарненько удобрила і по осені гарно замульчувала на зиму її. І тому в цьому році маємо гарний врожай. І самі стебла малинки високі, листя зелененьке, нічим не хворіє. Дивіться, яка красунечка. І скільки ще буде ягідок. Тому буду збирати, щоб угостити сусідів, наморозити, закрити компотика. Всім хватить. І поїсти, яка ж вона в цьому році смачненька, солодка і крупненька. Вам видно, яка вона височить. Заходиш в неї і не видно, чи ти в малині, чи в якихось там кущиках стоїш, вище голови, більше двох метрів. Отака малинка.
Багато ягідок зав'язалося, хоча й були приморозки. Декого вона повимерзала, але в нас все ж таки урожайчик зберігся такої смачної ягідки, яку полюбляють у нас всі їсти. І діти, і я. Навіть котик може декілька ягодок поласувати. Адже як не поласувати такою ягідкою солоденькою? Дійсно, в цьому році вона гарна. Зараз я вам покажу, яка гілочка, і це одна така. Бачите, скільки врожаю, що вони аж хиляться, гілочки. Не можуть витримати такої ваги ягідок. І ще скільки багато зеленої ягідки. Тому я думаю, що треба мульчувати її, удобрювати. І тоді вона вам віддячить ягідками. Назбиравши ягідок, закрили дві баночки малинки і п'ять баночок вишень. Оце з мого саду який квіт навесні, що було багато вишневого квіту. Всього лише п'ять баночок вишень. А й тому раді. Дякуємо, що хоч такий гарний вишневий урожай. Нічого, закриємо ще малинки, адже яка вона смачна. А ще сьогодні в мене була яка робота – збирати полуничку. Так що після того, як закрили компотика, почали збирати полуничку-суничку. Це та суничка, що як польова, дуже ароматна. Її аромат чутно на весь садок, особливо коли посвітить сонечко. На сонці такий аромат, і яка ж вона найсолодша. Тому і вам рекомендую садити таку суничку, полуничку. Вона невибаглива, у нас вона росте, а та на узбіччі там, і за гаражем, тому вона нікому не мішає, розростається сама, не треба за нею нічого робити, а вона все кожен рік дає такі смачні ягідки, якими люблять куштувати, і дітки також, і дорослі. Тому, нарвавши парочку тарілок, одну однесла сусідським діткам, хай поласують такими смачними солоденькими ягідками, а одну собі назбирала, щоб зварити вареничків. Адже наробивши сьогодні, натомившись від такої селянської праці на огороді та в саду, поки закриєш того компотика, перебереш ті ягідки, не скільки того компотика, як півдня провозишся, але ж як смачно взимку відкрити і чути аромат літа. А суничку ще гарно цю заморажувати, з неї гарні будуть взимку також пиріжечки, коли напечеш, їхній аромат зі смаком літа якогось такого гарний на весь дім. І згадуєш тоді отак, що літо було, були такі смачні ягідки. Тому, залишившись у нас трішки малинки, яка залишилась від компотика, ось отак трішки в тарілочці, та трошки полуничку, яку не доїла, так як ми її дуже полюбляємо, та трошки творожка, вирішила зробити різних вареничків. Ось такі ми наліпили, не скільки дітки ліпили, як муки розкидали, але було весело всім. І ось такі в нас смачні варенички вийшли на домашньому кислому молочці, з духм'яними ягідками та ще й з сметанкою. Тому в нас вечеря видалась така. І щоб не закінчувати вам відео на вареничках, ми ще сьогодні вирішили вам показати свою лавандочку, поки її ще не обрізали, поки вона ще квітує, як її також аромат по всьому дворі, тому буду її обрізати ось суцвіття. Я люблю з цих суцвіть висушити, потім положити у мішечки і десь у шкафчиках, на поличках, щоб не було молі, а також її аромат дуже гарно відкрив дверцята шкафу, а там пахне лавандою літом.
І кожного року я ці мішечки стару лаванду викидаю, а нову туди ложу. І на цілий рік хвата. Це в нас ще робота, шифер, який треба міняти кришу на дахі, на хаті. Тому в нас кожного дня якась праця. Адже, як говорять в селі чи в селищі, кожного дня є робота.